Дуже дякую вам за підтримку мого каналу. Ви мотивуєте мене продовжувати свою справу. Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Це мав би бути простий підробіток. Я хотів трохи підзаробити, допомогти оплатити оренду, зменшити борг по кредитній картці. Але для роботи, яка полягає лише в доставці їжі, все перетворилося з буденного на небезпечне неймовірно швидко. Я працював на складі дуже рано вранці та закінчував роботу ще вдень. Другу роботу брати я взагалі не планував. Зарплата була прийнятною. Але коли мій сусід по квартирі несподівано кинув мене на призволяще, переїхавши до своєї дівчини без попередження, я опинився у фінансовій пастці. Тоді я вирішив пошукати легкий підробіток – доставку. Вибір звівся до DoorDash чи Uber. І я вирішив, що краще вже доставляти їжу, аніж возити людей. Тож я зареєструвався. Коли почав, платили небагато. Напевно, коли сам призначаєш собі години роботи, все виходить не надто стабільно. Я подумав, що зможу пристосуватися до графіку своєї основної роботи, тож це було найкраще, що я міг зробити. Чесно кажучи, якби це була єдина проблема, все ще було б терпимо. Але клієнти – ось де почалося справжнє дивне. Я знаю, що багатьом кур'єрам доводиться мати справу з дивакуватими людьми, але коли справа стосується їжі, більшість стають ще більш нестерпними. Звичайні замовники траплялися часто, але ті, з якими я працював останні кілька тижнів, скажімо так, якщо я зроблю зараз неправильний крок, все може скінчитись дуже погано. Дуже погано тепер, коли я знаю те, що знаю. Я працював кур'єром вже місяць, і перші 2 тижні доставки були без подій. Виснажливо і нудно, але без пригод. Я жив у доволі маленькому містечку, тож замовлень було небагато в середньому за ніч. Хоча, зважаючи на розміри містечка, мене здивувало, що стільки людей користувалися додатком для доставки. У цьому сенсі мені пощастило, та, здавалось, майже нікого іншого з кур'єрів тут не було. Без конкуренції я отримував чимало замовлень спочатку, хоча більшість клієнтів були літні люди і давали мізерні чайові, незалежно від якості обслуговування. Я все ще ледь зводив кінці з кінцями і починав занепадати духом.
Думав, що доведеться знайти іншу роботу, щоб перекрити нестачу і заплатити за оренду, поки не знайду нового сусіда. Тоді я прийняв замовлення, яке змінило все. Це була доставка до невеликого будинку для літніх людей на околиці міста. Я не очікував нічого особливого, адже багато старших клієнтів були скупими і вимогливими. Тож я пішов забрати замовлення. Більшість моїх доставок були з небагатьох ресторанів у місті, а також із кількох закладів швидкого харчування поблизу. Це замовлення було з дивного маленького грецького ресторанчика, який відкрився лише місяць тому. Називався він «PHAGUS» і подавав класичні грецькі страви з деякими новими варіаціями. Згідно з відгуками, він вже встиг стати досить популярним. Я думав, що отримуватиму чимало замовлень саме звідси. Я приїхав туди якомога швидше. Це була доволі занедбана будівля. Не видно було, щоб хтось доклав зусиль до відкриття. І мене здивував її стан. Я підійшов до вхідних дверей і побачив напис великим шрифтом. Назва ресторану «PHAGUS». Я зайшов усередину і почув дзенькіт дзвоника. Став чекати, щоб хтось підійшов до стійки і роззирнувся навколо. Зал був дуже маленький, і відвідувачів на той момент не було. Усередині все виглядало охайно. Декор був непоганий, атмосфера підходила до такого типу закладу. Я побачив багато класичних картин на стінах і оцінив старання. Але картина Гойї з Сатурном або Кроносом у греків, що пожирає своїх дітей, була трохи неприємною. Особливо зважаючи на те, що висіла вона поруч із кухнею. Для закладу, який щойно відкрився, мене здивувало, що всередині не було людно. Але якщо всі брали замовлення із собою, то це було б більше роботи для мене. Тож я не скаржився. Озираючись, я відчув сильний запах. Я люблю грецьку кухню, але тут пахло чимось зовсім іншим. Аромат був солодкувато-нудотний. Настільки дивний, що я не міг вирішити, він приємний чи огидний. Були ще якісь відтінки запахів, які я взагалі не міг описати. Мої роздуми перервала маленька жінка, яка вийшла з кухні і зиркнула прямо на мене. Вона виглядала дуже старою і виснаженою, але в її очах сяяла енергія, що зраджувала її вік. Вона пильно розглядала мене, і я відчув дивне занепокоєння. Перш ніж незручна тиша затягнулася, вона раптово усміхнулася і привітала мене. «Ви кур'єр?»
Я кивнув, і вона виглядала вкрай задоволеною. Так, добре. Мене звати Антропос, але друзі називають Енні. Ласкаво просимо. Я дуже рада, що ви працюватимете з нами. Дозвольте пригостити вас чимось, перш ніж ви поїдете. Вона вже рушила повз мене до стійки, щоб узяти щось, але я намагався сказати їй, що не треба, бо мені вже треба поспішати. Але вона й слухати не хотіла. За кілька хвилин вона приготувала мені маленький смачний перекус – коржик, і турботливо поводилася зі мною, як матір. Дякую вам, пані, але мені вже потрібно відвозити замовлення. Вона кивнула і торкнулася рукою до голови. О, так, звісно. Вибачте, я просто обожнюю пригощати людей. Воно вже має бути готове. Зачекайте тут, я принесу. Я сів на невеличкий стілець. Замить вона повернулася, тримаючи величезну коробку, яка ледве не випадала з її рук. Я поспішив допомогти, і вона знову подякувала. Це особливе замовлення для наших друзів у будинку для літніх людей. Поговоріть із Джейком, він забере доставку. Лише йому передайте коробку, нікому іншому. Не залишайте її, якщо його нема. Вона вручила мені коробку, і я здивувався, як вона взагалі могла її підняти. Здавалося, що вона важить майже сотню фунтів. Вона сяяла усмішкою, провела мене до дверей і відкрила їх. Я подякував і теж спробував усміхнутися, незважаючи на напруження від важкезного вантажу. Вона здалася дуже милою, але щось у всьому закладі було дивне. Я ніколи ще не возив такої величезної доставки. І було дивно, що вона була в ящику, який більше нагадував тару з мого складу, ніж коробку для їжі. Запах теж був той самий дивний, солодкуватий, але неприродно сильний, ніби ним щось намагалися замаскувати. Я вирішив, що це не має значення, і поїхав робити доставку. Моєю метою був будинок для літніх людей Пікманс Грін. Ззовні він виглядав досить приємно, але всередині я ніколи не був. Я вже передчував капризних клієнтів, які будуть незадоволені їжею і дадуть копійні чайові. Але я вирушив далі і приблизно за 10 хвилин був на місці. Я встиг у гарний час і подзвонив у дзвінок на ресепшн. Чекав відповіді, але ніхто не виходив. Я вже збирався залишити коробку там, та пригадав свої інструкції і вирішив почекати. Нарешті з кабінету вийшла медсестра. Вона підійшла до мене, і я помітив, що на бейджику було написано «Ненсі».
Вона була дуже вродливою, і я усміхнувся, коли вона звернула на мене увагу. «Добрий вечір. Години відвідування вже закінчились, але чим я можу вам допомогти?» Я привітався і показав на коробку, яку поставив поруч. «Так, будь ласка, я шукаю Джейка. Я повинен передати йому це замовлення. Сподіваюся, він поділиться ним з кимось, бо інакше...» Я засміявся, уявивши, як одна людина отримує величезний ящик з їжею. Але замість того, щоб розслабитись, жінка напружилась і дивилась на мене трохи тривожним поглядом. «Джейк, так, зачекайте хвилину, я його покличу». Я стояв і чекав, поки з глибини коридору не вийшов літній чоловік. Він виглядав розлюченим і спершу глянув на Ненсі, а потім на мене. «Це він? Ти казала, що мене кликали?» Молода медсестра кивнула і виглядала стривожено. Атмосфера була напруженою, що було дивним для звичайної доставки. Я не знав, що сказати. Він знову подивився на мене, потім на ящик і скривився. Я вирішив пояснити сам. «Так, я привіз ваше замовлення з DoorDash, Енні з PHAGUS сказала передати його особисто вам і ніде не залишати». Я спостерігав за його реакцією. Він виглядав підозріло, але зрештою кивнув і пройшов повз мене. На мій подив, він без зусиль підняв коробку і поніс її. Він навіть не визнав мого існування. «А як же...» – почав я, але медсестра різко зупинила мене, підсунувшись ближче й натягнуто всміхаючись. «Ось ваші чайові, дякуємо ще раз». Вона сунула мені невеликий конверт. Я хотів було запитати, чи ще щось потрібно, але вона швидко сказала мені йти, бо вони зачиняються на ніч. Це здалося дивним, але я й сам не хотів залишатися там довше. Я вийшов із будівлі і повернувся до своєї машини. Сівши, вирішив перевірити, як цього разу мене обділили. Вони вибрали опцію чайових готівкою. Я був упевнений, що мене знову надурять. Джейк виглядав як справжній покидьок, тож я припускав, що всередині може бути порожньо. Але я помилявся. У конверті дійсно були гроші – $800. Я перерахував кілька разів, і щоразу виходила та сама сума. Я не розумів, чому вони дали мені стільки. Аж раптом побачив маленький аркуш паперу, схований серед купюр. Я розгорнув його і прочитав написане. «Візьми це і більше не повертайся. Не бери жодних замовлень сюди, заради свого ж блага». Це було дуже дивно. Хтось намагався попередити мене, аби я не робив більше доставок сюди, ще й дав величезні гроші в якості чайових.
Якщо чесно, для мене це стало ще більшим стимулом повертатись. Але я все ж замислився, чому хтось залишив таке повідомлення? Тоді я був досить наївний і подумав, що, можливо, інші працівники просто хочуть залишити ці доставки собі, аби отримувати величезні чайові. Якби ж справа була лише в цьому. Незважаючи на дивне попередження, я погодився на наступне замовлення в Пікманс Грін. Воно знову було з ресторану «PHAGUS». І коли я приїхав, Енні знову зустріла мене, немов рідного. Вона була надто привітна, щипала мене за щоки, казала, що я не доїдаю, що шкіра та кістки, і що вона мусить мене відгодувати. Як би це не виглядало, я був зацікавлений лише в щедрих виплатах. Кожного разу, коли я доставляв їжу до будинку для літніх людей, я отримував готівкою приблизно $800. За такі гроші я був готовий перетерпіти і дивну прихильність власниці ресторану. Того вечора я віз вже дві коробки, і довелося заносити їх по черзі. Я чекав на ресепшн, щоб мене впустили, але цього разу замість молодої красивої медсестри Ненсі був молодий чоловік, якого я не бачив раніше. Під його очима були величезні синці, наче він не спав тижнями. Він побачив, як я важко тягну коробки, але навіть не зрушив з місця, лише холодно сказав: «Доставка». Я кивнув і захекано відповів, намагаючись підняти другу величезну тару, яка здавалася такою важкою, ніби там ціла корова. Коли коробки були вже всередині, молодий чоловік підійшов, щоб забрати їх, але я зупинив його. «Вибачте, але я повинен передати це лише Джейку. Ви могли б його покликати?» Чоловік зиркнув на мене з люттю, і я мимоволі відступив, ніби образив його. Я повторив. Мені наказали залишати доставку тільки для Джейка. Вибачте, його обличчя залишалось кам'яним. Нарешті він сухо відповів. Його зараз немає. Я розгубився. Не розумів, чому мені про це нічого не сказали. Думав, може, все ж залишити коробки цьому медбрату, але його поведінка викликала в мене тривогу. Я вже був готовий погодитися, коли двері відчинились і увійшов Джейк. Я побачив його. Побачивши його, молодий чоловік відразу почав сперечатися з ним якоюсь мовою, яку я не впізнав, але звучала вона дивно, надто грубо, наче не грецька і взагалі не схожа ні на одну знайому мені мову.
Я не розумів жодного слова. Але за тоном це була серйозна сварка. Мені ставало дедалі некомфортніше. Я просто хотів отримати чайові і піти. Але тоді Джейк ударив того хлопця, коли той показав на мене і провів пальцем по горлу. Мені зовсім не сподобалось, куди все рухається. Я кинув коробку, розвернувся і побіг, аби просто забратися звідти якнайшвидше. Я не знав, що саме викликало їхній конфлікт, але відчув, ще трохи і мене теж могли б атакувати. Я вирішив якийсь час ігнорувати замовлення для будинку престарілих. У мене вже були відкладені непогані гроші, і цього мало вистачити на певний час. Але минулої ночі мене знову втягнули. Я отримав прямий телефонний дзвінок від Енні з PHAGUS. Я не знав, звідки вона дістала мій номер, але вона просила мене зробити велику доставку для кейтерингу в Пікманс Грін. Вона пообіцяла заплатити мені $2000 плюс чайові, якщо я погоджуся. Незважаючи на те, що сталося востаннє, я не міг відмовитися від такого заробітку. Я погодився. Я приїхав рано вранці до ресторану і зайшов усередину. У приміщенні було дивно холодно, наче там давно ніхто не готував. Я вигукнув у бік кухні, повідомляючи про себе. «Алло!» Але ніхто не відповів. Я озирнувся і помітив, що світло теж було дивно тьмяним. Здавалося, вони заздалегідь зачинили ресторан. Нарешті з кімнати вийшла Енні. Вона посміхнулася, коли побачила мене, але в темному світлі та з мішками під очима її обличчя виглядало майже потворно. Я мимоволі здригнувся, та попри це вона, здавалося, дуже рада мене бачити. «О, ось ви. Заходьте, заходьте. Доставка вже готова. Ми так вдячні, що ви допоможете наготувати стільки людей». Вона провела мене до кухні. Там я побачив гігантський ящик, який чекав на мене. Я не витримав і заперечив. Вибачте, пані, але я навіть з роклою не зміг би це підняти. Це виглядає як місячний запас їжі. Навіщо їм стільки? Та ще й у промисловому ящику. Вона лише махнула рукою. О, не хвилюйся. Так, воно важке, але мої сини допоможуть тобі знести його. А там Джейк підтримає. Це не просто обід. Це велика партія нашої особливої страви. Це увесь результат роботи нашого ресторану. Вона знову посміхнулася.
Тим часом у кімнату непомітно зайшли двоє підлітків. Енні звернулася до них якоюсь мовою, яку я не впізнав. Мені здавалося, що це була та сама груба мова, якою сперечались чоловіки в Пікманс Грін тієї ночі. Це мене насторожило. Хлопці глянули на мене, потім стали з обох боків ящика. Я зрозумів натяк. Енні побажала нам удачі й сказала, що готує ще одну партію. Ми підняли ящик, і він виявився жахливо важким, принаймні кілограмів 90. Ми з силою дотягли його до мого пікапа. Я мусив міцно закріпити вантаж, щоб він не випав. Хлопці мовчки стежили за мною. Не допомагали, не заважали, просто дивилися. Атмосфера була гнітючою. Я вже хотів заговорити, але передумав. Лише махнув їм рукою і поїхав. Дорогою до Пікманс Грін я міркував, наскільки дивне це замовлення. Його навіть не було в додатку чи системі компанії. І тепер я віз величезний ящик із їжею у той підозрілий будинок престарілих. Я замислився і раптом почув гучний удар із кузова. Спочатку я злякався, що в щось врізався, потім подумав, що, можливо, погано закріпив ящик і він зсунувся. Я озирнувся, але ящик був на місці. Все ж вирішив зупинитися і перевірити. Я вимкнув двигун і вийшов з машини. І майже одночасно із тим, як зачинились дверцята, знову почувся глухий стукіт з кузова. Я здригнувся. Тепер було зрозуміло, що звук ішов із самого ящика, але він не рухався. Я ж навіть не їхав. Як він міг шуміти? Я повільно підійшов, обережно прислуховуючись. Навколо панувала повна тиша. Я чекав кілька хвилин. Більше нічого не трапилось. Поряд проїхала машина, порушивши тишу, але з ящика не було звуків. Зрештою, я вирішив, що мені це здалося, і повернувся до кабіни, завів двигун і поїхав далі. Я приїхав до Пікманс Грін, вийшов із машини, і мені здалося, що я знову почув звук, схожий на важке видихання людини. Я озирнувся, але навколо нікого не було. Ситуація мене лякала. Я поспішив зайти всередину, сподіваючись якнайшвидше знайти Джейка і закінчити справу. Всередині він вже чекав біля ресепшн. Його постійна гримаса нікуди не зникла. Ледь я увійшов, він піднявся і мовчки пройшов повз мене, навіть штовхнувши плечем. Здавалося, він пробурмотів щось собі під ніс. Я пішов за ним до машини. Він зупинився і різко сказав: «Відкривай кузов, швидко».
Я виконав його вимогу, не бажаючи конфліктів. Поки я розв'язував ремені, я помітив, як він непомітно сфотографував мій номерний знак. Я хотів було щось сказати, але він запитав: «Як справи?» Я вирішив не чіплятися до його дивної поведінки і відповів: «Все добре, допоможете занести? У вас є візок чи щось таке?» Він насупився і показав на будівлю. «Тут недалеко. Використай спину». Його посмішка була ще страшніша за насуплене обличчя. Зуби коричневі, гострі, як голки. Я лише кивнув і нахилився, щоб підняти ящик. Ми разом підняли його з кузова і потягли всередину. Я йшов задом, і кут був незручний. Я попросив поставити його. Треба відпочити, пальці вислизають. Але він проігнорував. Майже прийшли. Я наполягав ще раз, але зрештою ящик вислизнув у мене з рук і з гуркотом упав на землю з мого боку. Джейк вигукнув щось дивною мовою і нахилився перевірити ящик. Моє обличчя почервоніло від сорому. Та раптом моє серце зупинилося. Зсередини ящика почувся чіткий стукіт, потім ще один. І мені здалося глухий крик. Я завмер, дивлячись то на ящик, то на Джейка, щоб упевнитися, що він теж чув це. Його злість миттю зникла. На обличчі з'явилася жахлива посмішка. Він поліз у кишеню і витягнув конверт. Знаєш що, я сам із цим упораюсь. Сет допоможе мені донести. Він свиснув, і з будівлі вибіг той самий молодий чоловік, що дивився на мене раніше. Джейк простягнув мені конверт. Не переймайся цим, це більше не твій клопіт. Візьми, купи собі щось гарне, друже. Їдь обережно і передавай вітання Антропо та її ресторану. Він дивився на мене своєю огидною усмішкою, поки втискав конверт мені в руку. Потім разом із хлопцем підняв ящик. Тепер удари зсередини стали голоснішими і частішими. Останнє, що я почув, коли вони заносили ящик, було схоже на слово «допоможіть». Я пішов звідти в жахливому заціпенінні. Не знав, чи варто дзвонити в поліцію, чи краще просто поїхати додому і сховатися. Я чув це на власні вуха. Я не бачив нічого, але я не божевільний. У ящику щось було. Або ще гірше – хтось. Чим більше я про це думав, тим гірше все виглядало.
Я не міг зрозуміти, у що саме я вліз. Це що, торгівля людьми? Чому тоді вони починали з менших коробок? Я пригадав Енні. Вона здавалася такою милою, такою привітною, але водночас надто наполегливою, аби я працював саме на неї. Я боявся, що вона знає про мене більше, ніж я уявляю. Вона ж якось знайшла мій номер. А що як знає й мою адресу? Чесно кажучи, я й сам не впевнений, чи варто мені зараз розповідати комусь цю історію. Але що більше шматків головоломки склалося разом, то якісніше ставала справжня небезпека. І тепер я боюся, що може статися щось страшне. Щось, про що я зобов'язаний попередити інших. Остаточне усвідомлення прийшло до мене тоді, коли я почав ставити питання про справжню природу дивного ресторану та його клієнтів у Пікманс Грін. Я намагався розшукати хоч якісь відомості про Енні та ресторан. Прямих слідів її минулого я не знайшов. Але, складаючи докупи її ім'я та назву ресторану у записнику, я зрозумів, що жах весь час був переді мною. Вона представилася як Антропо. Друзі ж називали її Енні. Її ресторан «PHAGUS». Я написав це поряд у своєму блокноті і раптом побачив страшний сенс. Ресторан Енні. Ресторан Антропо. Енні PHAGUS. Антропофагус. Це слово було мені знайоме. Я подивився його значення. Антропофагус. Людоїд. Той, хто пожирає людей. Тепер я думаю, що знаю, що було в тому ящику. І я ніколи більше не погоджуся робити доставку для них.